Almost instantaneous.
Всім привіт! Вітаю на каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас знову невелика коротка поїздка. І ми навіть не будемо виїжджати за межі Рівного. А куди ми сьогодні їдемо? Далі побачите у відео. Так що не перемикайтесь.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Сьогодні я хочу вам показати одне цікаве місце, яке розташоване в місті Рівне, буквально отут, на березі озера, біля якого ми зараз проїжджаємо. Озеро в нас зветься Басів Кут, хто не місцевий. Я думаю, хто з Рівного або з Рівненської області точно чули про місце, яке зветься Оствиця. І знаходиться воно тут неподалік. І ми зараз прямуємо саме туди. Не знаю, чи подібні місця є десь в Україні. Напевно, немає. Я не зустрічав щось подібного або не чув. Хто не місцевий, їхати шукати Оствицю досить просто. Забиваєте в навігатор і воно саме вас заведе туди, куди треба. А наразі ми зараз уже будемо звертати в таку меншу вуличку. Тут є навіть вказівники в напрямку. Щось весна ніяк не хоче переходити до нас. Холодрига капець. От тут є вказівник Оствиця. І далі теж має бути ще вказівник. Оп. Сюди. Вибрав я такий більш-менш теплий день. А то вчора цілий день дощ лив, навіть заморозки вночі під ранок. А сьогодні вже у нас 16 травня. І зараз ми вже доїжджаємо до місця.
Оп, сьогодні у нас будній день. Думаю, що людей буде небагато. Ну, але це не точно. Можливо, ну, трошки машин є. Вихідні зазвичай тут немає де запаркуватися. А отут я і стану. От мотом є свої переваги в паркуванні, це точно. Ну, ми вже майже на місці, йдемо дивитись. Ну що ж, приїхали ми до парку реконструкції давньоруського городища 11-12 століть. І нас зустрічає отакий от будиночок, не знаю, як його назвати, і брама. Так що заходимо всередину і будемо дивитись. Але двері скриплять. Тут є, можна вилізти наверх, так, але ми не поліземо. Дітям, напевно, це цікаво було би. Тут купа фотографій, що тут відбувається і відбувалося. І потрапили ми на територію досить велику, скільки я пам'ятаю, десь близько 2 гектарів, де розташовані цікаві локації. Такий от дерев'яний будиночок. Я так розумію, входити всередину не можна, заходити. Але можна заглянути, подивитись, що тут є. Прикольно, цікаво. Щілини між брусами, замазані глиною. От такий от будиночок. Далі наступний будинок. І там ще один, ще один і ще один. Але ж саме цікаве, на воді. А ми зараз пройдемося так по цій стежинці і дійдемо до води. Насправді на цьому місці було дійсно колись поселення. Вірніше, не тут, а саме оцей, бачите, оцей пагорб на цьому місці. Тут проводились розкопки місцями. Саме тут було виявлено давньоруське поселення. І в підніжжя цього пагорба знаходиться саме цей парк, реконструкція. А тут хатинка, в яку можна зайти.
Гончарний круг. Піч. Стіл, ну, гарно, цікаво зроблено. Прикольно, і вироби з глини. Насправді я вже тут був декілька разів. З сім'єю приїжджали. Зазвичай на вихідних, і тут на вихідних досить багато людей. І я вам хочу сказати, що міняється кожного разу, щось додається, щось стає цікавіше, якісь додаються експонати і тому подібне. Тут в вихідні можна постріляти з лука, тут так само. Зараз будній день і людей небагато, і відповідно ці всі атракціони не працюють. А ще тут є міні-зоопарк. Хто тут у нас? Дивись. Коза. Кізонька. Кізонька моя люба. Чи ти їла, чи ти пила. Грієшся на сонечку, да? Прикольно тобі. Коза і порося. Блін, забув, як це цю поросяту звати. Свиня. Сама настояща свиня і коза. І ще тут вівці пасуться. Досить багато. Ми як собака сюди приїжджали, то він, бідний, перший раз побачив звірів таких, і йому було дуже цікаво, скажімо так.
Парк історичної реконструкції Оствиця – це, можна сказати, музей просто неба, у якому розпочато реконструкцію поселення часів Давньої Русі. Ідея відтворення автентичного давньоруського городища отримала значну підтримку серед рівнян, адже проект створення парку історичної реконструкції городища Оствиця став переможцем у конкурсі проєктів громадського бюджету міста Рівного у 2019 році. Назва Оствиця походить від стародавньої назви річки Устя, що означає «вузька річка».
До речі, на оцій довбанці ми колись з дітьми, з жінкою ходили тут на озері. Не знаю, чи ми її дістали, можливо, після зими ще не встигли опустити на воду. Ну, скажу так, не дуже легке задоволення. Гарно тут, гарне місце. Є де погуляти, відпочити, провести, скажімо так, вихідний. Ну і маленьким діткам також цікаво. Є трохи звірів тут, міні-зоопарк.
Загальна площа парку становить близько 2 гектарів. На Оствиці розпочато історичну реконструкцію давньоруського поселення 11-12 століть, зокрема заплановано архітектурне та культурне відтворення житлових помешкань, ремісничих майстерень, господарських споруд, дерев'яних земельних оборонних стін, башт, укріплених в'їздів, колодязів, човнів тощо.
Територію парку умовно розділено на три зони – господарську, розважальну та автентичну. Тут створюється атмосфера, де можна доторкнутися до побуту, життя та розваг періоду Русі.
Розцінки, скільки що коштує. Ну і така от панорама на озеро, на місто. Дуже гарна. На камеру не так, звичайно, гарно видно, як мені. Ну і хто з Рівного, то точно знають про це дерево, скажімо так, інстаграмне. У нас теж тут є фоточки. Ну і є тут кафешка. Пізніше піду, подивлюсь, що там. Можливо, вип'ю якоїсь кави.
Відмінною особливістю Оствиці є те, що усі реконструкторські роботи проводяться, базуючись на результатах археологічних розкопок Басівкутського городища, тобто відтворюється побут людей, які мешкали саме на цій території.
А ось я бачу, добре. Візьміть.
5 гривень, можливо, знайдете.
Не треба, давайте сюди. Давайте сюди в коробочку все здачу. <laughs> Да! А що? Тож треба берегти нервову систему.
Ну да.
Ну, дивіться, отак. Оп. Ой, трошки цей, щось розлив я.
Да, це я, мабуть, да.
Да.
Дуже дякую вам.
І вам дякую. Взяв лате, зараз десь сяду, можливо, під цим деревцем. Відпочину трошки. Ну, правда, я не сильно й стомився. Понасолоджуюся видом, який тут відкривається на озеро. До речі, кафе теж розширюється. Минулого року ще не було отут таких от засклених, можна сказати, вікон. Було все відкрите і простіше. Оп, а я знайшов таке от класне місце. Так що всім раджу, хто буде проїжджати поряд, обов'язково завітайте. Що ти, маленький, приплив до нас? Не шипи, я ж тебе не рухаю. Підпливи ближче. Ах, шипун, ай-яй-яй. Десь тут ще має бути човен-довбанка, яка була знайдена на річці Случ. О, здається, я бачу. Є, да, йдемо подивимося. Ось такий от артефакт, експонат, який датується, якщо не помиляюсь, 16-17 століттям.
Перше обстеження затонулого човна та перша спроба його підняття з води була здійснена восени 2019 року, однак невдала. Вдалося його витягнути в наступному 2020 році. Загальна кількість осіб, залучених до підняття човна, цього разу сягала близько 40 осіб.
Унікальністю парку є репліки старовинних човнів. Тут відтворено човни, які ходили водними шляхами більш ніж 1000 років тому. Всього в парку налічується 9 таких човнів. Деякі з них вже не використовуються як плавзасоби і є експонатами парку. Найбільшою популярністю серед туристів користуються екскурсійні прогулянки на човнах Дракар Гунгір, це реконструкція прадавнього човна 9 століття, та лодії Лада, яка є приблизним прототипом човнів 11-13 століть.
В кафе, до речі, крім кави, є різні десерти цікаві. І можна перекусити. Бачу, роблять хот-доги, є ще якісь бургери, булочки. Але я не голодний, ще випив кави і йдемо далі. Це щось схоже на якусь катапульту. Ну да, резина, шкіра, можна постріляти чимось. А, і ще тут багато дуже таких от морських щурів. Ондатра, здається, називається, якщо не помиляюсь. І такі маленькі поховались. Зараз ближче спробую зняти. Маленькі щось їдять. Другий десь туди побіг. О, привіт! Ну да, їм тут добре. Така болотиста місцевість. І вони собі там живуть. Насправді тут цих ондатр зазвичай бігає набагато більше. Зараз, можливо, через те, що холодно, вони всі поховалися. І не видно зараз їх. Ну, що поробиш. Ну і ми бачимо саме місце, де колись було давньоруське поселення. Зараз спробую туди видертись. Видерся я на пагорб. І звідси відкривається просто шикарний вид на Оствицю і на місто. Гарний вид, правда? Супер. Так, підніматись було, я думаю, легше, ніж спускатись. Схил тут досить крутий. Так що пішли, будемо спускатись. Помаленьку. О, тут є стежка, яка більш пологіша. Зверху там є отакий от стовпчик бетонний з написом «Пам'ятка архітектури». І тут знизу так само, щоб люди бачили і не нищили. І, правда, тут і нищити особливо нема чого. Але хіба що взяти лопату і покопати тут трохи. А я вже йду до мота, ну там припаркований, і буду їхати додому. Ще трошки катнусь, можливо, якийсь кружочок по об'їзній. Бо щось мало сьогодні мотоцикла було. Я, блін, сам в шоці, що не було.
Ну, буває. Так, де тут нормально, да? Можна толкати.
Та до небо, да.
Ну так лечу. Ну самому тяжко, блін.
Та да, він важить нормально так.
Ну дякую.
Та, будь ласка.
Повинен завести.
Може вас типа вниз туди.
Щас віддихаюсь. Фух. Дякую.
Так, за що тут, щоб не поламати вам нічого? Скільки він кілограм важить? Не особо й важкий. І в это же время і не легкий, да.
Ну. Дякую. Ну, це перший знак, що треба мені міняти акумулятор. Жесть, я ще з толкача його не заводив. Ну, це було, скажімо так, весело. Фу. Що ж ти, маленький, мене вимучив так, а? Каже, що ж ти мене так рідко вигулюєш? Треба частіше виїжджати. Ну, я відчував, що в мене вже акумулятор на підході. А я ще мало сьогодні проїхав, виходить. Він не встиг зарядитися, скажімо так. Що там, нема нікого, нічого. І вийшло так, що він здох повністю. Капець. Ну, що зробиш? Зараз ми дамо нормальний кружочок по об'їзній, і він підзарядиться. Ну і дякую тому мужику одному і другому, <laughs> який мені допоміг. Сподіваюсь, що відео вам сьогодні зайшло. Нагадую, хто ще не підписаний, не забуваємо підписатись на канал. Ну і до зустрічі на дорогах. Всім пока!